Так. Connecting. Пу-пу-пу-пу-пу. Вроді би законектився. 4. Вроді все є. А вроді і ні. Так, зараз. Зараз би мало все бути. Пенькс. Ну, цього дядька треба якось поставити. <laughs> Якось по красоті, так щоб він був. Зараз подивимося. Ой, тихо. Цього от так от якось. Чи забагато, чи якось так от. Типу якось цього пупса так <laughs> поставити. Так, добре, це все є, це все є. Шпинкс, шпинкс, шпинкс. Це от зменшуємо. Так, це, звісно, добре. А чого я не можу чат тепер посунути? Алло. Звісно, дуже добре. Тепер щось відкрилося, не те, що треба. Вон, все. Тепер можна нормально пересовувати. Текст, текст, текст. Угу. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Ага, я понял, чого. У мене чуть-чуть я перемістився. І монітор стало не закривати і тепер так. Ну, окей. Тестимо. Тестимо зараз, як воно буде звучати на ютабчику, і їдемо далі. Пара 2 хвилини поговоримо, подивимося, як воно буде звучати, і газуємо. Ну, окей. Тестимо. Тестимо зараз, як воно буде звучати на ютабчику, і їдемо далі. Пара 2 хвилини поговоримо, подивимося, як воно буде звучати, і газуємо.
Текст, текст, текст. Ого. Угу. Угу. Що дуже цікаво. Ну, що такі лаги дає? Та ну нафіг, не може бути з лагами. Не може бути з лагами. А чому? А чому? А чому трансляція NVENC аж 260?